Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні, нарешті, я добралась до своєї фіалочки трейлерної, ось цієї. Хочу її пересадити, обновити, обмолодити. Протягом 23-го року я показувала цю красуню, як вона квітла майже без перестанку. І ось уже квітень 24-го вона ще квітне, я ніяк не можу до неї добратися, пересадити її. Покажу декілька відео по місяцям, яка вона була протягом попереднього року. І ось така вона зараз, початок квітня 24-го. Так, буду виймати свою фіалочку. Вона на гнотовому поливі в мене весь час стояла. Так, виймаю, звичайно, все в корінчиках. Дивіться, ґрунту зовсім мало ґрунту, тобто не потрібно фіалочкам багато ґрунту. Ну, і буду розбирати. Я саджала три голови, тут було три паростки. Ну, і ось те, що ми маємо зараз. Так. Якщо чесно, не дуже у мене досвід є з такими фіалочками. Маленькі краще вирощую, а великі не дуже. Ну, будемо вчитися разом. Я все не могла до неї якось приступитись, бо не зовсім розумію, що з нею робити. Розумію, що треба пересадити, обновити. А ось як це зробити? Ну, так, обриваю. Це буду ставити, вкорінювати. Звичайно, квіточки також обірву всі. Так.
Ну і з цими я зроблю те ж саме і покажу, що в мене вийшло. Ось стільки паросточків мені вдалося навідбирати. Ну, це один ось трошки я залишила з корінчиком, а всі інші вони без корінчиків. Буду ставити на вкорінення. Я буду зразу саджати в плюшечку, в ту саму, і також ще одну візьму, і зразу буду ставити на гнотовий полив. Для бегонії я використовую торф Класман верховий з агроперлітом. Ось в ці дві плюшечки. Зараз буду саджати. Побачу, скільки в мене вийде їх сюди посадити. Так, я забулась гніт сюди. Так, і сюди, і сюди забула. Зараз ниточку вставлю. Ну, ще раз покажу, хто не бачив. Для гноту я використовую ось ниточку, просовую в дирочку і насипаю торф. Цю ниточку можна так залишити, можна поставити всередину, <clears throat> все одно вона буде працювати. Так, і те саме зроблю в другому горщику. Ось в мене вже плюшечка з ниточкою, під гнотовий полив, тому що все ж фіалочки легше вирощувати, да й бегонії маленькі на гнотовому поливі. Я буду саджати просто ось так їх туди. Так, це у мене буде не два, мабуть, горщика. Тут у мене минулого разу було три штучки. Цього разу я хочу посадити більше. Можливо, якась не вкоріниться. Ця вже велика сюди. Ну, ось цю дві разом. Так і посаджу їх дві разом.
Ось так. Я їх полью сьогодні, можливо, ще не буду ставити на гніт. Ну, з тиждень, можливо, постоїть без гноту, а потім буду ставити на гніт. Я думаю, вона зовсім не привередлива, ця фіалочка. Я думаю, що вони приймуться. Так нема коли його по стаканчикам розсаджувати. Потім знову висаджувати. Я вже трошки і так її запустила. Вже треба було давно її пересадити, то вона б уже мала скоро й квітнути, а так, ну, побачимо. Сьогодні 6 квітня я саджаю. Подивимось, скільки будуть вони укорінятись і як будуть рости. Буду спостерігати. Ну, ось в мене ще багато їх залишається. Зараз я ще знайду горщики якісь і посаджу, все ж їх шкода викидати. І покажу, скільки я всього посадила. Ось нарешті я посадила всі свої пагінці. Стільки в мене вийшло красоти. Я вже густенько тут, звичайно, я їх настиркала. Ну, якщо приймуться всі, буду потім розсаджувати трошки, тому що для таких горщиків трошки забагато. Ось так я полю, трошки гарно полю, тому що ґрунт, ну, досить сухий. Я його не зволожувала, він сухий. Ну, я його сьогодні трошки полю, бо водичка ж стоїть. Вона. І завтра полю, ну, щоб ґрунт гарно промок, і потім поставлю на гнотовий полив. Ось у мене є ваніла трел. Я десь взимку її саджала, точно так, як я вам тільки що показувала, паросточками і зразу на гнотовий полив. І ось уже є, дивіться, вже буде квітнути. Надіюсь, іще будуть там десь далеко-далеко вже брунічки закладаються. Але видно, що вона вкорінилась, росте і вже молоденькі пагінці. Тому я думаю, що все буде добре з моїми паросточками моєї фіалочки. Дякую, що були зі мною, додивились мої відео до кінця. Пишіть коментарі. Я знаю, що краще, можливо, нам треба було кожну поставити, посадити в стаканчик, поставити в тепличку. Але я хочу якось все простіше. Ну що ж, побачимо результат. До нових зустрічей всім. Мирного неба!
Ось поки зібралась викладати відео, вже змонтоване. Пройшло вже 2 тижні, і я покажу вам, як виглядають пересаджені фіалочки, ті, що я пересаджувала. Сьогодні 21 квітня. І ось, бачите, поки що не одна не загинула. Ось приблизила, навіть бачу, треба обірвати ті квіточки, звичайно, щоб фіалочки не витрачали свою силу і енергію на них. Їм зараз потрібно укорінюватись. Просто хочу показати, що минуло 2 тижні, всі прекрасно себе почувають. Мені здається, навіть у серединки починають і відростати вже. Поставила на гнотовий полив. Ну, якщо чесно, я їх поставила не через пару днів, а десь, ну, через тиждень потрошку поливала, поки вони так адаптуються. Ну, досить так, да, крепенько тримаються. Я думаю, що все буде з ними вже добре, будуть розростатися і буду далі вам показувати. До нових зустрічей ще раз. Мирного неба!